У програмі ми розпочали полювання на зайця. Ні лютий вітер, ні снігові кучугури не стали на заваді мисливцям. І перший трофей у нас є. Подальші плани. Ідемо попід цим ліском, держимося трошки лівіше, виходимо виходим на другий лісок. Виходимо на другий лісок і давай його труснемо. Уважно розглядаючись навкруги мисливці постійно готові до пострілу прямують через поле. Заєць може з'явитися будь-якої миті. Стріляти потрібно миттєво. На такому сніговому покрові можна особливо добре бачити свіжі сліди звіра. Найкраща пороша, коли сніг перестає падати за одну-дві години до світанку, тобто до залягання зайців. Мисливці, знайшовши свіжий слід, вистежують по ньому звіра: починається цікавий і хвилюючий процес троплення. Ось один помалу. Слідок приготувався до перешка через канал. То, о, пішов зайчик на поле. В лісі не сидів. Ну, свіжий слідок, свіжий зовсім. Хтось зов. його видно загнав сюди. Може й ми. О, так пройшов. Найкращі новинки 2014 року від фірми Флагман. Сапоги зимние Formax Therma Max. Теплые и удобные зимние сапоги для рыбалки, охоты и отдыха на природе. Высокие голенища, затягивающиеся сверху полностью исключают попадание снега внутрь сапог, абсолютно водонепроницаемый низ и верх из прочного нейлона обеспечивают великолепную защиту от воды. Дополнительная шнуровка улучшает фиксацию ноги. Сапоги, оборудованные вынимающимся теплым вкладышем, благодаря чему их можно очень быстро высушить от конденсата, который возникает при интенсивном движении. Вкладыш имеет трехслойную конструкцию. Поверхность вкладышей отделана отражающим материалом, улучшающим термоизоляцию. Два внутренних слоя из материала Thingsulate и флиса отводят влагу и удерживают тепло. Сапоги могут эксплуатироваться при температуре до минус 40. Важнейшее отличие этой обуви от подобных изделий – конструкция нижней части. Как правило, она выполняется из резины методом литья. Но разработчики обуви Formax пошли дальше по пути улучшения термоизоляционных свойств. Нижняя часть галоша изготовлена из пористого абсолютно водонепроницаемого материала «Ева», которая отличается очень низкой теплопроводимостью и малым весом. А для обеспечения высокой износостойчивости и долговечности она дополнена прочной резиновой подошвой, которая благодаря своей форме гарантирует отличную защиту не только снизу, но также спереди и сзади. Обувь получилась теплой, прочной, удобной и легкой. Заяць постійно, а особливо прямуючи на місце днювання, пускається на всілякі хитрощі, аби заплутати слід. Так, дійшовши до якогось місця, він повертає і своїм же ходом біжить назад, щоб потім величезним стрибком скинутися у бік. Ще раз так, щоб стрибок припав туди, де місце приземлення буде приховано, то він не раз ховає сліди там, де сніг, задутий вітром, покритий настом. Можна було б на гору піднятися. Тут таке? дорога раніше була. Давай по цій дорожці зараз вийдемо. Там таке густе, що... Шукай, дай дились, делись, дились, шукай. От лисичка тут все опробила і ось її слідок. Де вона хлорить? Перш за все, потрібно визначити напрям, в якому йшов заєць, пам'ятаючи, що відбитки двох задніх лап розміщені косо до напряму руху звіра і знаходяться попереду слідів від передніх лап, які розміщуються один за одним. Йдучи по сліду, мисливець повинен триматися з боку від нього, щоб не затоптати. Якщо сліди зайця заплутані, короткі це місце жирування. Треба відійти від сліду, зробити коло, щоб знайти місце виходу з району жирування і продовжувати висліджування. Серега молодець, хет трик зробив. Що Сережа? Хеттрик? Є собі не дзвонив, то нічого страшного. Нормально. О, в мене зайчишка. О, то такий, знаєш, такі... трофеїв здобуто чимало. Мисливці збираються разом, щоб привітати героїв полювання. Тобі. Дивися, там. Зайчика одрізать. Шоні, шоні, фо, фо, фо. Шоні? Оці два цьогорічні. Тоже папа на центр А той? той старичок. Давай, папа! Зараз їй лапку треба буде передню. Одну другу відрізати. Хочу всіх привітати. З першими ітогами полювання. Не знаю, зараз у нас обід, ми будемо обідати. Оце до обіду те, що впольовано. Є в нас сьогодні, як кажуть, герой хоти, цар-хоти, це наш Сергій. Чогось йому сьогодні везло найбільше. Він сьогодні поставив, можна сказати, рекорд, зробив трійку, тобто навіть не дуплет. Да? Тут. Але зайці піднімались не від нього. Не від нього. Піднімались, підніма... піднімались від. А сіріок Ну, це теж важливо. Хочеться сказати два слова про зайця, щоб ви розуміли. Насправді, охота на зайця, багато мисливців її недооцінюють. Заяць, от в нашій місцині, це тварина, яка має найбільшу швидкість. Тобто, важливо в цей холод мороз. Приготуватися до пострілу, вистрілити, попасти в зайця. Тобто, насправді це достатньо е, таке динамічне полювання. Цей результат, звісно, нас радує. Е, ще раз пожму руку Сергію, пожму руку. Івановичу за те, що гарно все-таки наганяв на нього зайця Ну, то вже всі <правдає> <правдає> і хазяїна собаки, які нам яка нам допомагала в цьому полюванні. Ну і головним загонщиком нам, <правдає> з Ігорем, які гарненько заганяли. Ну, собі не буду пожимати, оскільки одного я все-таки теж вполював. Для мисливців скажу, що ну, що ми побачили, яку закономірність. Заяць сидить достатньо плотно, але. Вже не так, як було до цього часу. Тобто він вискакує на відстані десь приблизно 20-30 метрів від мисливців. Не з-під самих ніг, а десь на відстані 20-30 метрів. І де ми бачили максимально, все-таки ми бачили його в релі. Тобто, от в траві фактично його немає. Тримається чомусь в релі, ховається за рілею. Тобто, от хто буде ходити ще от в цей час. Ми все -таки, рекомендуємо все -таки, звернути увагу на таку релю, на маленькі підлізки, якісь де поодинокі дерева ростуть. От, от щось отаке от. І максимально ми все-таки побачили там зайців. Ну, а, запитаючи Ігоря, Ігор, все-таки стріляв чи не стріляв? Скажи. стріляв да. Да, стріляв. сьогодні, стріляв, да, ну, всі Але всі Стріляли всі, да, стріляли всі, всі. ну, довго робота було, десь мазали, десь таке. Ну, це ж полювання. Танки видел? Всі... Бою видел? Да. Якщо всіх зайців попадають, то вже потім не будемо це. Абсолютно правильно. Я рахую все-таки частину зайців, треба відпускати, да, хай да. вони бігають, розмножаються да, і наступний да, рік, да, рік ми отримуємо таке саме задоволення. Тут прямо треба зайти і... Притись. Так. Взяти ту кукурудзу. Це практично треба під'їхати до той, е, хати, що будується. Ну, Почали, там там пішло. Низом пішли. Та там толпа пройшли. Та там толпа. давай. давайте. Що, підемо низом, яром. Підемо. Після обіднього відпочинку висліджування зайця продовжується. Невдовзі, до наших трофеїв додається ще один. О, коли було мокро, зайці сиділи в траві. Піднімались дуже погано. Наступить, треба наступити, щоб він піднявся. А цей піднімається в метрах в 30 Ну все, п'ятий. Закінчилась друга половина полювання. Як бачите, ну не настільки результативно, як перша. Зайчик чуть-чуть менший, але так, тим не менш так само приємно. Я вітаю так. ще одного мисливця, який сьогодні залишився, не залишився без трофея. Собака догнала. Собака помогла, собака нам допомагає, слава Помогаю, Богу. Ну все, вітаю, Саша. Хай воно буде, хай воно так і продовжується в цьому силі. Дякую, все. все, шановні глядачі, на цьому наше полювання на сьогодні закінчується. Ми переходимо до більш приємних речей, е, можливо, неприємних, можливо, більш потрібних. Е, до до всіх, буденного на російській життя російській мові називається заключительний акорд». Все від нашого колективу, всім мисливцям. Ми бажаємо не пуха, ні піра. Мимоволі хочеться пригадати слова українського письменника Остапа Вишні, який був завзятим мисливцям рибалкою. На полювання він збирався із дивним девізом. Хай живуть зайці.